Для того, щоб подати воду з бамперного лафетового ствола, необхідно, перше, опустити джойстик, включити робочий режим бамперного ствола натисканням лівої клавіші. За допомогою джойстика і дзеркала водія встановити напрямок подачі необхідний, де якщо ми піднімаємо вверх, ствол опускається вниз. Якщо ми опускаємо джойстик вниз, ствол піднімається догори. Після цього на панелі водія включаємо синю клавішу увімкнення насосу. Тут же на панелі ми відразу побачимо тиск в насосі. На даний момент тиск становить 1,6, 2, зараз 2 бари. І натискаючи клавішу, верхню клавішу на джойстику, ми включаємо подачу води. Вода зі ствола пішла. Натискання повторно клавіші ми зупиняємо. Для того, щоб змінити розпилювання, ми можемо використовувати джойстик повертанням головки джойстика вліво або вправо. Тим самим ми змінюємо розпилений або суцільний струмінь води. Для того, щоб зупинити подачу води, ми встановлюємо лафетний ствол в транспортне положення джойстиком, блокуємо її натисканням правої клавіші, закриваємо джойстик і вимикаємо насос.